З миром Божим. Дуже багато людей говорять, що Бог такий поганий, тому що створив рай, а в раю ж створив дерево пізнання добра і зла. І через те дерево Адам і Єва вони спокусилися, згрішили і лишилися слави Божої. Не люди винні, так, але Бог, бо міг би не, не зробити того дерева і не було б цієї проблеми. Люди настільки ліцемірні, так, тому що не хочуть жити за законом Божим, не хочуть виконувати Слова Божого, але коли щось стається, то хто винен? Хтось, хто завгодно, тільки не я, Бог винен. Бог створив, Бог дав. Так само відбулося з Адамом і Євою, коли вони згрішили, вже з'ївши з того. Коли Бог питає, що ти зробив? Адам говорить, це ж не я зробив, це жінка, яку ти мені дав, вона мені це дала, і я з'їв. А жінка говорить, це не я, це змій. Вони перекладали цю відповідальність. І отож, так само відбувається в нашому. Люди хочуть робити, що вони хочуть, тільки не брати відповідальності за свої вчинки. Не хочуть нести відповідальності. Але Бог показує, що весь світ стоїть законом. І е, ми будемо відповідати як і тут, так і у вічності, по закону за своїми вчинками. Тому що за е, кожним є закон е, причини і наслідку. Так? Е, що ми сіємо, те ми жнемо, як то кажуть. Так? Знаєте, таку, е, таку приказку, що посієш, то й пожнеш. Отож, і в нашому житті так само відбувається. Якщо ми сіємо прокляття, ненависть і так далі, то ми й будемо жати його в своєму житті. Господь показує, що Він уже взростив, дав уже відповідальність Адаму в свої руки. Тобто він вже його взростив, був присутністю Божою і дав йому відповідальність, дав йому керувати над усім, що створив. Так само в нашому житті, коли ми виховуємо дітей, народжуємо дітей, так, ми беремо за них відповідальність до певного періоду. Коли вони вже стали дорослі, вони беруть відповідальність за своє життя в свої руки, відповідають по закону навіть самі. Ми ж не відповідаємо за них до кінця свого життя. Так само було в ситуації з Богом. Він уже взрослив його, зростив його, він собі зробив дітей і сказав, живіть тут, так, він дав їм владу там, панувати над усім. І дав йому, довірив йому важливу місію, так, він показує, тільки не їж цього дерева. І що вони зробили, з'їли, і навіть не признавши своєї вини, перекладали один на другого. Так само відбувається в нашому житті. Для того Бог говорить, що ми будемо нести відповідальність за свої вчинки, як тут, так і у вічності. І щоб було благословення в нашому житті, не було прокляття, нам потрібно жити за законом Божим. Тому що Бог говорить, люби, неси добро, так, помагай, люби Бога, не кради, не вбивай. А люди що роблять? Зброю собі роблять, проклинають один одного, так, вбивають, крадуть, не шанують батьків і так далі. І в кінці кінців хто винен? Бог винен, так? Тому що ж Бог же ж не слідкує за справедливістю. Але Бог дає вибір кожному, кожному як жити. І те, Чи в нашому житті є прокляття чи благословення, залежить від нас, яким шляхом ми йдемо. Господь показує, що є в нас можливість вернутися в ту позицію дітей Божих і бути в Царстві вічному через Ісуса Христа. Він, як духовний Адам, як той Адам, який приніс гріх, він приносить благословення і хрестить Духом Святим, Духом, який є е, усиновленням. Коли ми вже маємо Духа, ми усиновлені діти Божі і можемо вернутися в позицію в Царство Боже. І він говорить: покайтеся і віруйте, хрестіться в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і віруйте, і виконуйте моє слово. Тоді будете жити в благословенні і не будете бачити смерті повік, але перейдете у вічне царство Ісуса Христа і будете з Ним царствувати вічно. А якщо вам цікаво вивчати Слово Боже, і ви не маєте церкви, тому запрошую вас приєднатися до місії Слово Боже і пізнавати Бога, так, і допомогти іншим пізнати Його, і мати спасіння, благословення в своєму житті. З миром Божим!